Розділ сьомий. Час іде, минається, ми ждемо собі кращого. Бідкаємось, страхаємось. Батько не згадує за Чайченка. Зняла ж бучу Пилипиха. Як визналась батькова подія. Як? Каже, як? Та чи ж ти не рідна мати своїй дитині? Чи не ти страждала? Чи не ти її згодувала? Нехай би так мене, хто застував перед моїм дитям. Я мати. Вільно мені її за кого хотя віддати. Чи за пана, чи за наймита, за того, хто мені до вподоби. Та ж тоді вона посварилась з нашою матір'ю і довго до нас не ходила, а на селі весілля ладяться та ладяться. Приходять до нас, запрошують, не гулянки у Катрі в голові. Та ходить, надія, бач така, його там побачить. Сієї осені і батько наш на всіх весіллях гуляв. Помічаю, що Чайченко став більше до Катрі припадати. То було поперед вона його шука, шука, поки то він уявиться, а то вже сам він її очима назорить між дівчатами і вмисне тоді до неї горниться, як старий батько тут буде, як би його волю мав нехтувати. Голубе, голубе, думаю, сього тобі не перетенетити так. Шкода й заходу. Ну, батько нічого собі, тільки дивиться, не на Чайченка, а через його голову, згори. А Чайчиха і наша мати сидять, от мов ті голубки сиві, що бачать, як їх гніздечко розношають. На одному весіллі Чайченко вже надто всмілився. От Катрі мало що й отступає, мати вже у такій тривозі була, що забула й молодих привітати. Перше всіх гостей наш батько побрав додому і нам звелів сходить. А ще саме гуляння, самі танці. Пішли ми додому. Пішла Катря плачучи. Не плач, Катре, що поможеться, вмовляю. То що, я плачу? А все, я щаслива, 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 він мене любить, і я його любитиму, поки мого життя. Нехай батько знає. Хоч горюю, я щаслива. Нехай і те знає, Катре.
Краще буде, як батька не гнівити. Лучше, коли б Яків тихенько обходив коло його. А то ж який талан вам буде, як батько не зглянеться. Уважай, яка мати смутна, та й у якій вона тривозі. Не горнись ти вже так до його, і дівчата сміятимуться з тебе. Нехай сміються, я його люблю, я щаслива. А як батько образився, як не пустить більш по весіллях ходити, де тоді Якова побачиш? Уранці вийти забороняє, увечері сам двері замикає. Обсипалася вона слізьми, ще дрібнішими. А таки я щаслива, промовила. Їй же Богу моєму, щаслива. Перегодом знов нас на весілля прохали. Може, й не пустив би батько, так родичі. Ідемо туди усі вкупі, та ж нас улиця широка тисне. Приходимо, зирк-зирк по хаті, по кімнаті, по усіх кутках і закутках. Бігма Чайченка. Ще рано, ще він прийде, каже Катря. Ждемо та дожидаємо, нема. Вже пізно уступила стара Чайчиха. Катря тільки її зуспіла, ураз опинилась біля своєї мами. Знає, що Чайчиха вже не мине. Чи Чайчиха не обачила, сіла вона собі отдалік. Наша мати сама до неї добралась, сіла. Сидять мовчки. І Чайчиха, і наша мати неспокійні. Бачу, от, мов, і хочуть спитатись, та не зважуються, хочуть говорити, та не зміркуються, а Катря так і кипить у піджоді тому. Знає те наша матуся, дивиться на Чайчиху любенько, жалібненько, а Чайчиха на свій пояс доглядається та й каже: які то теперки пояси чуть, моя голубко. Чому він не прийшов? Чому? Вимовила Катря сама, матері не дожидаючи своєї, чужої не соромлячись. Катре, дорікнула мати. Ох, моя дитино! А Катря й не чує. Чому не прийшов? Чому його нема? Не знаю, не знаю, моя красо.
Він казав мені, буде, а нема. Мабуть, притичина яка. Я його поспитаю, я тобі скажу. Такеньки стара чайчиха словами мішається і зупиняється, і перехоплюється. Що це таке? Далі вже каже, що Яків дожидав якогось чоловіка до себе, якісь воли на спродаж находяться. Того він і не прийшов, мабуть. Невзабарі вона похватилась додому і пішла. Ми ще було по весіллях, а Чайченка як пійма поняла. Нема, ніде не буває. Мати його ходить, і то вона скаже, що він не здужає, то скаже, дома його нема. Сама вона журна дуже. А Катрю вговоряє: не печалися, дитино, не печалися. Перейде лиха година, і горе перебудеться. То й поберетесь. Мати теж Катрю свою жалує. Лучше, доню, як він не попадається батькові на очі. Батько не гнівиться, а там, може, Господь дасть, старий мій і погодиться. Нехай же я його побачу, хоч на малу хвилиночку, благала Катря. Нехай він хоч селом пройде, а я подивлюсь на його здалека. Завжди, завжди не можна, одмагалася чайчиха. Завжди, завжди не можна, просить мати. Катря хоч смутує, хоч плаче, а слуха, сподівається добра іще. Одного дня увійшов старий у хату веселий. Чи не буде снігу, каже. Там такі білі хмари драглюють. Стара, дивлячись на його, насмілилась. А що, мій голубе, вимовляє любенько. Що ти бачив, що чув? А що я чув? Нашу Катрю сватають. Тим словом сполохнув нас усіх. Хто сидів, схопився, хто стояв, у куточок горнувся. А хто ж сватає? Кого нам Господь посила? Питає мати, ледве голос зводячи. Катря біло збіліла. А старий шелях за свого сина Дмитра сватає. Се жених, се не лічозір, не пройдисвіт який-небудь. Се хазяїн добрий, що з срібного кубка своїх гостей почастує. Що з тих кубків, як повні сліз, мовить мати. Хм. Більше не сказав нічого, тільки придивився на неї пильно. Вона сльози свої нишком втирала, ховала.
Я собі б кращого зятя сам не шукав. Знов батько озвався, насунув шапку та й з хати вийшов. Мати усі думки приплакали. Що його робити і що його чинити? Катря аж білі руки ламле. Як на ту ж пеню і стара чайчиха не завідає нас. І Пилипиха сердиться. Нікому поради дати, нікому розважити. А того любого, як запав слід, то й запав. Мати почали були Катрю умовляти. Покорись батькові, доню, покорись, дитя моє. І ви вже, мамо, безталаннячко ж моє, побивається Катря. Донечко мила, кого ж лихо мене? Живши у світі, його не втечеш. Кожне отбува. Що ж, як ти батькової ласки отпадеш? А той, може, отцурається. Він отцурається. Може, і я його занедбаю. Та й засміялася. Хотіла я їй тоді сказати, що вже й тепер трохи на те походило, що він цурається, та жалко мені її стало. І мати за се більш нічого не змовила. Зітхнула важенько та й стала знов її прохати. Корись, доню, батькові. Нехай же я лучше вмру. Як мати не плакали перед нею, або я вмру, або за ним буду. Давненько ми вже Марусю не бачили, то за горем своїм, то за сваркою тією між старими, та й Маруся наче ховалася, з хати слива не виходила. Ходім, кажу Катрі, ходім до Марусі. Що нам, що старі посварились, ми того не знаємо. Ми собі з нею у трізі порадимось. Маруся сидить, шиє, удови не було удома. Марусю, Марусю, говорить Катря, прийшла я до тебе свою тугу розділити, та знаю, що й ти мене осудиш, як моє слово почуєш. Сядь, Катря, та розкажи, каже Маруся. Батько мене за його не дає, знаєш, за нелюба мене. Вже тепер прибирає, а я, Марусенько, хоч і батька, і матір, то я для його покинула б, не пожаліла. Що мені теє, нехай скаже, я за їм на край світу піду. Піду та й не оглянусь разу. Мені нічого не треба, нехай іншим розкоші, іншим нехай достатки. Мені нехай життя із ним вкупі. Не зводячи очей, промовила Маруся. Боже вам поможи, Катре.
Зумилася ж я. Марусю, покликнув, це ти? Тая покірлива? Голубко моя, сестрице, обіймає її Катря, riдаючи. Ти мене не судиш? За що? Стиха питає Маруся. А ти ж його любиш. Так люблю, що й не вимовлю. А на мене усі нападаються. Хочуть, щоб я його покинула. Марусе, якби ти любила, я б не покинула. Я все чую та віри не йму. Марусе, чи це ти говориш, кажу, а мати твоя якби почула? А що ж, якби я любила, то вже мені нічого не страшно, і нікого б я не боялася, тільки того, кого любила. Ти моє серце розвеселила, Марусечко, дякує Катря. Дуже вже мені було важко, хоч мене ніхто не переумить, та слова тії мене ображали. Спасибі тобі, Марусенько, Галонько. Маруся їй осміхнулася. Ні за що дякувати, згомоніла. Я правду свою тобі кажу.